Прийшли з прогулянки. Да? Побачили тьоть там походили, сусідочок, да? І зараз гуляємо. Так, тихо, Фенді. О. Граємось. І куди ми? Куди ми хочемо? Куди? Каже, сам знаю куди. Ага, ось так. Бабуля придержить трішки. Угу. Та не стукай. То маму розбудемо. Хай поспить трішки. Встаємо. Ой, я боюсь, що він оце удариться тут. Він ж такий шустрик. Ти шустрик? Ох і ж, бубух. Бачиш? Бубух. Ай-яй-яй-яй-яй. Як мама говорить? Святик, ай-яй-яй-яй-яй. Опа-па-па-па-па. Опа. О, бух. Добре, що об мою руку і сміється тепер. І бабуля вовремя поставила руку. Так? Все, Святик, все, все, все. Вистачить уже. Ага, іди, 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 іди. Іди, ось дивись, де вона стоїть. Іди до неї. Ой. Показую покупки, які Віка зробила сьогодні в АТБ. Так, це ось такий чай. 4 смаки. Коштує, так, чай 45,5 грама, 4 смаки. Так, 68 гривень 40 копійок, знижка АТБ 3 гривни 42 копійки. Заплатила 64 гривни 98 копійок. Далі, ну, пакет, як звичайно, 5,90, самий великий. Так, сосиски, вкусняшки, рум'яні, м'ясна лавка. Вже такі брали. 300 грам. Так, 48 гривень 90 копійок. Чай.
25 упаковочок по 2 грами. Зелений. 61 гривна 30 копійок, мінус 3 гривни 6 копійок. Знижка АТБ, заплатила 58 гривень 24 копійки. Далі вершки. 200 грам в упаковці, 10% по 32 гривни 70 копійок за одну. Сир пастоподібний. Ну, ми його часто беремо. Так. 150 грам, 57 гривень 90 копійок. Сирок кисломолочний, це для малюка, ось такий. 90 грам в упаковці по 18 гривень 30 копійок за одну упаковочку. Хліб половинка, сонячний, нарізний, 10 гривень 90 копійок. Ось такий. Так, томати. Зараз треба так, щоб їх було видно. Я вже розв'язала пакетик. Ось такі гарні. Червоні, червоні. Так, і томати в нас коктейльні 358 грам по 139 гривень 89 копійок на 50 гривень 8 копійок. І пакет гривна 20. Так, і три яблучка ось такі. Так, де їх краще розмістити? Ось такі червоні. Хто це в нас з музикою йде? Хто йде з музикою? Так. Яблука 502 грами по 47 гривень 95 копійок на 24 гривни 7 копійок. В АТБ Вікуля витратила 424 гривни 17 копійок. Ось такий чек. <laughs> А ти можеш нам сказати, в Єві коштує сілан скільки?
152 гривны.
Ага, один.
Да.
Тобто нема акції.
Ну, это типа акция.
Да?
Типа.
А, я зрозуміла. Ну, це в Єві ось такий сілан.
Это крестная сегодня подарила.
А ото крьосна подарила оту штуку.
Да, выбрала самую громкую.
О, ну це щоб мама не спала. Так, оце такий сілан. Скільки ти сказала? 150? 152 гривни одна упаковочка. Хай Бог милує. А ти ще щось купувала, Віка?
Чего?
А м'ясні продукти?
На веранде.
А оце що?
А, ну я, значит, уже занесла.
Ага, ну зараз тоді. Ну, це АТБ і Єва. І зараз іще Віка купила м'ясо для нашої Фенді.
Угу.
Ой, важкеньке.
Ну, 5,5 кг.
Тут тільки телятина.
Да, мясо испортилось, но больше ничего не захотела.
Ага, і скільки коштує?
Борщевая телятина была вся жирная.
Ага. Та нічого, Віка, скільки оце ціни нема? Віка сказала, 5,5 кілограм це телятина. Щось там спортилось не таке вже. Що ти, індюшатина, да, чи що?
Не, ну фарш там стал плохой.
А, поганий став.
Борщевая телятина, один жир был.
Один жир, ага. Ну, зараз, коротше, чек не стала брати, чи брала, та не найде. В общем, щас гляну, каже, щас почекаємо. Так, оце чек, да?
Да.
Ага, знайшла чек 299 гривень кілограм. А взяла 5,5 кілограм. Ну, ось чек. Знайшла.
Фенди, ешь индейку?
Та не їсть вона, Віка, хоч ти трісни, я не знаю, що це з нею робиться. І сюди дивися, заглядає вже їсти.
Она еще с 20 какого года ее не хочет есть.
Угу.
21-го.
Що?
Бряскальце куда ты дел уже? Свое цыганское бряскальце.
А. Ну, це такі покупочки Вікуля сьогодні нам привезла.
Угу.
<laughs>
Помогатор.
Помагатор. Я, каже, знаю, що я буду там брати. Бачили такого?
Мидори.
О, а він таке може смоктати. Опа, папа, Віка, Віка тягне все підряд.
Поймала.
Так, трішки смішинок нам. Отак. Барабани. Слідуючі, сказала кума, будуть барабани. Поки що, як ти сказала, оце називається? Циганське що?
Бряскала или что-то такое сказала.
<laughs> Да.
Ну как они? Ай, не-не, ай, не-не.
Ага, ну да. <laughs> Ай, не. Ой, та хочеться тут томати достать, дивися. А що ви мені тим брязкальцем?
Стырим бабуле помидор.
О, украли. Пішли їсти. <laughs> Ой, Боже. Отак. Ну, давай. Вставай, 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 давай, вставай. Угу. Фенді, ти злякалась чи що? Каже, хочеться того медведя забрати. Ой. О, пакет не сподобався. Опа! <laughs> Ти як неваляшка. І куди? До Фенді? Святік? Святік. До Фенді.